У вересні у столиці Іспанії Мадриді відбулися міжнародні змагання серед ветеранів військовослужбовців, які брали участь у бойових діях та отримали поранення. Спортсмени змагалися у дисциплінах з адаптивних видах спорту, зокрема жим штанги, веслування, ривок гирі та ейрбайк. Крім української команди, у спортивному заході змагалися представники С Ш А, Ірландії, Іспанії, Естонії. Україну на змаганнях представляли шістдесят два ветерани й ветеранки, з них від Харкова брали участь дванадцять спортсменів. Всього українська збірна ветеранів виборола двісті сорок три медалі, а харків'яни вибороли п'яту частину всіх нагород, а саме сорок дев'ять медалів різного гатунку.
Перш за все, вітаю вас. Дякую за те, що ви робите. Дякую за те, що е, таке у вас досягнення. Розумію, наскільки це важко в умовах війни, в умовах всього, що сьогодні робиться. Але це дуже важливо, і ці ваші досягнення, вони, е, перш за все, для України е, і для міста Харкова, бо е, ми є форпостом сьогодні, так, боротьби за незалежність України, а ви є і форпостом, і представниками України на міжнародній арені. І для нас це дуже важливо, і я дуже вдячний вам. І ви робите найважливішу справу щодо іміджу України. Іміджу України, ну і, звісно, нашого міста.
Ігор Терехов привітав харківських ветеранів-спортсменів із перемогами на міжнародній арені та вручив їм цінні подарунки. Сергій Кияшко – триразовий переможець та дворазовий призер міжнародних змагань, майстер спорту міжнародного класу. З дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять перший рік він проходив військову службу, а три роки тому мобілізувався до лав п'ятої Слобожанської бригади «Скіф» Національної гвардії України. Попри службу та бойові будні, спортсмен не полишає тренувань і продовжує виборювати нагороди.
Наша команда і я особисто, ми приймали участь у міжнародних змаганнях серед ветеранів війни, які отримали поранення різного ступеня тяжкості в місті Мадрид. Наша команда гідно представила як Харківську область, так і країну в цілому.
Ці змагання були ініційовані Україною, покликані не лише підтримати захисників і захисниць, а й продемонструвати, що спорт є важливою складовою реабілітації військових та одним з найефективніших інструментів психосоціальної адаптації, відновлення фізичного здоров'я та зміцнення моральної стійкості.
Спорт і змагання – це, перш за все, на мою думку, це найдоступніший метод реабілітації для ветеранів війни. Вони можуть психологічно розвантажити себе, перш за все. Це можливість поспілкуватися. Не всім потрібні змагання. Комусь потрібно прийти на тренування, поспілкуватися, обмін якимось досвідом, там, протезуваннями там, і так далі. І для них це є дуже важливим. А якщо кожен для себе ставить, скажімо так, ну, планку, там, ціль, да, комусь форму набрати, комусь м'ясо закачати, комусь там потрапити в збірну, а комусь заробити е, свою першу медаль е, в своєму житті.
Перемоги харківських ветеранів у Мадриді стали не лише спортивним здобутком, а й потужним прикладом незламності та сили духу. Аліна Курмашова, Віктор Ноздрачов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.